Кінець року. Часто ми думаємо і підбиваємо підсумки, оцінюємо себе, що встиг, що встигла, що хочеться змінити чи виправити. Особливо, якщо навколо говорять про важливість завершення і планування. Але знаєте, я пропоную подивитися на це трішки іншим поглядом. А не, не через контроль і жорсткість, а через наміри. А намір – це те, це не те, що треба робити, а це певний напрямок, який, який ви обираєте для себе. Це про те, як ви хочете жити, як піклуватися про себе, як бути присутнім чи присутньою в своєму житті і чим наповнювати власне життя. Замість е, «я буду продуктивним кожного дня» можна обрати «я хочу рухатися у своєму темпі». Замість «я буду тренуватися» я буду відчувати власне тіло і отримувати задоволення в русі. Намір дає простір для себе, для своїх емоцій і змін. Особливо наприкінці року важливо подивитися на те, що було, без осуду, а обрати те, що насправді було важливим. Сядьте на хвилинку, візьміть блокнот, ручку і спробуйте записати три-п'ять наміри на наступний рік. Наприклад, не робити, а бути, відчувати, допускати. Наприклад, більше слухати себе, дбати про близьких і себе з однаковою ніжністю, давати собі відпочивати без провини. Це простий, але досить дієвий спосіб планування. Він не тисне, а підтримує. Намір є таким певним внутрішнім компасом, який направляє, до чого ви рухаєтесь. Він веде, навіть коли навколо здається все хаотичним. За кожним бажанням, ціллю стоїть потреба. І навіть якщо здається, що жорсткість, чіткість дій обов'язково призведе до цілі й до результату, це не завжди так. Інколи це такий звичний спосіб взаємодії з собою. Тому намір є певним старт, стартом в тому, як саме ви будете рухатися до того, що саме вкладете із наміру власні цілі.